Вітаю, друзі! Вітаю, Олексій Ляшенко. Сьогодні п'ятниця перед вихідними і три теми у нас. Зеленський запросив консерваторів. І яких консерваторів? Ми про це поговоримо в темі. Мені вислали два відео Лероса. Я трошки на них зупинився. Трохи, трохи, повірте мені, трохи. І кадировці прибули в Білгородську область. Як вони прибули, що прибули, ми про це поговоримо. Можливо, щось будемо там вставляти. І я хочу проанонсувати, що будуть різні оголошення в процесі нашої з вами роботи. Всі оголошення я буду говорити в кінці. Тільки персональні подяки на початку, а оголошення, чого б вони не стосувалися, волонтерської допомоги, що треба, як треба, або якихось передач, або якихось змін, або ще щось в нашій роботі, в нашому спілкуванні. Всі оголошення, хто хоче, дочекайтеся до кінця, і там я буду завжди казати про оголошення. Дивіться, дивіться, кому це цікаво і кому це інтересно. Давайте почнемо. Давайте почнемо. Почнемо з того, що президент Володимир Олександрович Зеленський запропонував колишньому президенту США Дональду Трампу і губернатору Флориди Роуну Де Сантису, кандидатами, вони ж кандидати у президенти будуть, хочуть йти від консервативної партії, приїхати в Україну. Це він сказав в інтерв'ю NBC, NBS. Приїдьте, ребята. Зеленський розповів, що повільні поставки нової західної зброї, такої як винищувачі, допомагають Росії. Він сказав, ну ось ж Трамп каже, що переміг би Росію. Як би переміг? Шляхом віддачі наших земель, так хай приїде Трамп, ми зустрінемося з ним на вулиці, хай повезуть його під Бахмут, хай повезуть його в Каховку, ну хай подивиться людина сам, хай Десантис приїде, подивиться. Це ж дуже просто, це ж не те, що ми там над кимось іздіваємося, да, там, і знущаємося, там, чи ми когось принижуємо, чи ще щось. Друзі, приїдьте. Ось, приїдьте і все. Ось сьогодні приїхали африканці і попали під обстріл кінжалів і калібри. Нормально? Приїхали мир наводити у нас. Мирити нас приїхали. І Путін їх зустрів. А у них там в Петрограді чи в Петербургі, де там у них там якийсь форум. Хто там на форумі? Ну, я не знаю, там, я не бачив, не дивився, але він там розказав, вони вже спалили всі німецькі танки, вони вже всю ядерну зброю спалили, вже вся Білорусія окутана ядерною зброєю. Слухайте, як вони вже нас очортили своєю брехнею від президента, заканчуючи всім. Ми сьогодні ще зупинимося Так що хай приїжджає, хай приїжджають, хай дивляться. І президент наш відкритий. Відкритий до спілкування з усіми. Так як і Україна відкрита до спілкування з усіми, друзі. З усіма. І ми робимо свою справу. Я хочу подякувати тим, хто задонатив, тим, хто переказав гроші, тим, хто підтримує наших військовослужбовців, тим спонсорам, хто підтримує канали. Дякую вам, ми робимо гарну справу. Ми перемагаємо навіть пишного. Я на Телеграмі це записав. Хай з Фейсбука люди переходять на Телеграм, на Ютуб і дивляться. Тут багато у нас спілкування, більше, ніж на Фейсбуці. Так от, велика подяка Фищенка Тетяні, Умновій Ользі, Ганяніній Валентині, Гайдуковій Тетяні, Лазебнік Валерію на Монобанк задонатив, Петровій Галині на А-Банк, Федоряка Любові А-Банк, Зіненка Наталії Монобанк, Слабко Ользі, Клюквіна Світлані, Семенець Сергію, Блохіной Тетяни А-Банк, велика подяка, Юхименка Лідії, величезна подяка, і ще хтось задонатив на Приват24 о 17:50, без прізвища. Величезна вам, друзі, подяка. Величезна вам, друзі, подяка. Сьогодні, вибачте, вчора. Вчора в США був зареєстрований законопроект про конфіскацію та передання нашій державі як репарації активів Російської держави, держави-агресора, яка вбиває наших людей. Ну, це величезна подяка сенаторам США, причому всім, <laughs> республіканцю Джиммі Рішу та демократу Шелтону Вайтхаусу, які разом працюють. Ось дивіться, демократи і республіканці, а там республіканці кажуть, не треба допомагати Україні. Ну що це таке? Ну що це таке? Так що величезна вам подяка, друзі, американці, давайте нам їхні грошики, давайте нам їхні грошики. І ми знаємо, куди їх діти, розумієте? Це все нормально. Так що така у нас іде боротьба в Америці. Чого ми стали камнем преткновення цієї боротьби, я не знаю. Я просто не знаю. Йдемо далі, друзі, йдемо далі. Ви підписалися, поставили вподобайку. Я розумію, що вам слухати, ну, ви слухаєте, забуваєте, поставте вподобаєчку, розповсюдьте це відео. Так от, війська Рамзана Кадирова переброшені в Білгородську область для захисту кордону з Російської Федерації з Україною. Але кадирівці відмовилися займати позиції в прикордонних районах Білгородської області. Вони зайняли позиції в кращому разі третя лінія, десь там п'ятий ешелон, і там десь під Білгородом сидять, за Білгородом.
Ну, за спинами російських срочників. Строковиків, да? Строковиків по-українськи вийшло. Ну, хоча раніше Кадиров заявляв, що Ахмат почав охороняти кордони Російської Федерації. Та нікого вони не охороняють. Вони охороняють себе. Себе і більше нікого. І себе вони охороняти не можуть. І їх тут кладуть в Україні, і в Росії вже почали класти їх російський добровольчий комплекс, корпус, вибачте. Ой, все страшне. Ось навіть пишуть їхні военкоры пишут, вот приехали, вот приехали, называет это военкор Пепел. Ахмат отказался занимать позиции в приграничных с Украиной районах, говоря, что сражаться с диверсантами не собираются. И пишет, что занял третий, пятый эшелоны. А на первые эшелоны идут, ну все, все, все нормально. Все как в России, все как в Ахмате. Все у них идет по плану, друзі. Ну і ще, після цих ось обстрілів, сьогодні, після обстрілу кинжалами «Калібри», вже Німеччина заявила, що негайно надасть 64 керовані ракети для систем «Петріот». Ну, це сказав голова, міністр озброєння Пісторіус, міністр оборони. Ну, що я вам хочу сказати? Я вже колись висловився, здається, десь, не знаю, на якомусь каналі десь, що, друзі, і Німеччина, і Франція, і Італія, вони можуть віддати нам все своє озброєння. Віддати, продати, дати в кредит, дати по лізингу, я не знаю, подарити. Ось три держави, та будь-які держави європейські можуть віддати все своє озброєння. От все, залишити у себе тільки гвинтівки чи автомати. І ніхто на них не нападе. Ніхто. І вони всі це розуміють. І вони всі це знають. Що ні на одну країну НАТО ніхто не нападе. Ніхто туди не вистрелить ракетою. Ніхто тут з ними нічого не зробить, навіть якщо вони будуть повністю без армії. І вони це розуміють. І розуміє це НАТО, і розуміє це Америка, і розуміють це всі здравомислящі люди. Але вони нам його не дають. Ну що таке 64? І за них дякуємо. Звісно, дякуємо. Але 64 ракети, це, грубо говоря, ну давайте так, повністю візьмемо відповідальність на себе і скажемо, це 64 ракети росіян збиті. І все.
Ну, надасть там ще такі ж ракети, там Польща, надасть такі ракети Нідерланди, надасть такі Ірландія, да, такі ракети. Ну, хай їх буде там 200-300 керованих ракет. Все? Далі що? Ну, ось дають вони там нам, поставляють зараз. Бистро, дуже бистро пішла зараз ця поставка, друзі. От Іспанія передає зразу там танки, БТРи, да? Сразу, це за 2 тижні, за 2 тижні вони все це вирішили, да? Також там Бредлі будуть, знову Леопарди, будуть Стракери, да? Ну, 15 БМП. Всі пішли нам давати, сказали тиждень, два, три, тиждень, два, три. Дайте, щоб ми могли озброїти всіх. І все. Україна ж навіть не може проводити мобілізацію. Нам озброєння потрібно. У нас люди є. Не те, що не може, не хоче, не треба нам. У нас є люди в військових формах. А Захід отак робить. Ну, будемо вважати, що буде краще. Будемо вважати, що буде краще. Друзі, працює Paypal. Працює Paypal. Якщо хтось хоче з-за кордону перерахувати, можна по Paypal. Всі реквізити написані в допису, так? Так. Йдемо далі. Ось мені вислали там два відео, де є такий Лерос Ланос, і де він там якісь промови говорить, чи не у себе на YouTube-каналі, чи на YouTube-каналах інших. Я не знаю, де він. Але давайте, 4 дні назад мені вислали, я один подивився з трьома, з чотирма заходами, один половину подивився теж з трьома, і я просто один навіть не додивився. Друзі, я не розумію, навіщо ви мені це шлете, Лероса. Я не розумію, хто його дивиться. Ось я послухав, і в мене враження, ну це, ну щоб навіть його не хочу образити. Це, а так, лайт скажу, це говорить хвора людина. Людина, і хтось скаже ні, він розуміє, він знає, що це за нього платять. Можливо, він отримує гроші. Я не спорю. Можливо, він десь підозрює, що він говорить. Але взагалі, якщо от послухати одне відео повністю, це говорить хвора людина. Ну це ладно, ну хвора і хвора, це буває, це нормально. У мене зразу інше питання. Знову я нікого не хочу образити. От вибачаюсь, якщо образив зразу. Він говорить це Для кого? Мені здається, для таких же хворих. Ну, здорова людина, думаюча людина, людина, мислячи критично, людина, яка може робити якийсь маленький хоча б аналіз, робити якісь маленькі висновки, робити якісь порівняння і робити вигляд, що слухає. Вона не буде його слухати. Вона може робити вигляд. Його можуть слухати тільки хворі. Вибачте, я скажу грубіше, ну це промови для дебілів. Не в поганому смислі слова. Це хвороба, да, у людей буває з народження. Але ось тільки таким людям можна говорити. Можна говорити, що Зеленський, там, Резніков, Єрмак, інші, вони прямі агенти ФСБ Росії, і вони тут виконують. Ну, я навіть от повторюю це, думаю, слушай, що я повторюю? А ще він каже, що в чемоданчиках в офіс президента, в клювіках приносять йому митники, податковці, митники, податковці, поліцейські. Ви приносите? Так, слухайте, ну хоч одна людина, яка здраво мислить, подумала б, ну добре, Зеленського багато хто не любить, багато хто не сприймає, це все може бути. Невже не одна людина за ці роки не могла знайти, що здала б, як вона туди понесла, оприлюднила, показала. Наприклад, як Лерос брав хабарі за спалену машину, так, за відео проти президента, це Столар йому давав, це відео оприлюднено. Я не знаю, чому він не сидить. Я не розумію. Ось я деякі речі я взагалі не розумію. Чому вони так відбуваються? Чому ця людина, коли є відео, де він бере хабарі за те, щоб спалили його машину, і він потім по страховці отримав іншу машину, або за ці гроші купив іншу нову машину і сказав, що це зробила влада, і він не сидить. Так от поліцейський, він сказав, що ви в клювиках носите. Ну, я впевнений, що вже за цей час хоча б хтось знайшовся, що щось оприлюднили, хай не з Зеленським, хай з ким угодно, ну ось принесли, ось відео, ось. Ну, друзі, нема такого. Хто це слухає? Такі, як він. Такі, як він.
Жданов. Я нікого не хочу критикувати. Що сьогодні сказав Жданов? Що він сказав? Залужний відсторонений від керування армією. Ну навіщо він це робить? Я не розумію. Для чого робить це Жданов? Ні, я розумію. Він просто косить бабло. Знаєте, він навіть в політику не піде, мені здається. Він просто зараз уже на підйом. Його настільки підняли, да? Ось за останній рік він став людиною, яку скрізь зовуть, скрізь це, у нього сотні тисяч передивлянь, да Бог з ним, хай передивляйтесь, дивіться, балдійте. Я не знаю. Залужний працює, Залужний на місці, Залужний керує армією. Навіщо він це робить? Це робиться сенсація, да? І ось уже там до нього пішли люди, а можливо йому будуть запропонувати гроші. Мало того, що він заробляє там інтерв'ю, ютуби і все остальне інше, то тепер прийдуть порошенківці, там будуть пропонувати гроші, щоб він говно вливав, лайно вливав. Ну, відрізняйте, будь ласка, відрізняйте. Шануйте український Ютуб, шануйте український Ютуб на українській мові. Я ще раз кажу, я не роблю тут якийсь привід або якийсь інцидент по мовам. Ні. Є різні є, ну українську. Давайте український Ютуб продвигати, давайте український Ютуб лелеяти, давайте розвивати його. Повно, у нас там стільки блогерів українських, невже там з 400 чи з 500 людей ми не можемо знайти ось тих, хто робить український Ютуб. А українська мова – це український Ютуб. Російська мова – це вважається в Ютубі російський Ютуб. Ну, це не я. Хоча і зареєстровані ютубери тут, блогери тут, але якщо це вважається російська контент. Нічого я не хочу сказати проти російськомовних там. Ну, російськомовні, російськомовні. Це і підписників більше, це і росіяни, це і ті, хто не хоче на українській мові слухати. Ну, десь так, друзі. Десь так. І ось оголошення, як я обіцяв. Дивіться, я вже казав по Фейсбуку, я вже це казав. Там у мене обмеження, обмеження, обмеження. Зараз обмеження ось було накладено 8 травня. Воно не закінчилось на 60 діб, да? Повинно було в липні закінчитися. Ні, 11 червня на мене накладають ще на 60 днів.
Чого навіть не написали. Просто от ось скарги. Скарги росіян, скарги українців, скарги, скарги, скарги. За що? А знаєте, знесли мою публікацію, я вже казав, де більше півмільйона передивлянь. Це за Каховську, підрив Каховської ГЕС, де я сказав, що це росіяни підорвали, це вони у нас все знищили, це вони у нас влаштували. І Фейсбук мене було там біля тисячі скарг росіян, вони як набігли, поскаржилися, мене знесли. Тому оберігайте, захищайте один одного, стойте один за одним. Ну, бережіть себе, бережіть українців, бережіть український контент, бережіть український продукт. Не біжіть за російським. Дякую вам, друзі. Ви класні. Я думаю, ви класні, і я вважаю, ви класні, я впевнений, що ви класні, і що ми переможемо. Україна переможе.